Будинки, як і люди, мають свої таємниці. Зазвичай ці таємниці ми дізнаємося в різних жахастиках чи трилерах. І сьогодні ми розпочнемо згадувати такі фільми, адже таємниці мають бути розкриті. Першим згадаємо фільм «Бункер» 2011 року з рейтингом IMDb 7,3. «Бункер» – це захоплюючий і напружений трилер, який досліджує теми обману та одержимості. Сюжет кінострічки цікавий та тримає в напрузі до самого кінця. Фільм розповідає про молоду пару Адріана та Белен. Одного дня Адріан повертається додому і виявляє, що його кохана зникла, залишивши прощального листа. Збентежений і недовго думаючи, він намагається жити далі, але вже з іншою. Однак у їхній оселі починають відбуватися дивні речі. Другим згадаємо фільм «Вінчестер. Будинок, збудований привидами» 2018 року. Бюджет фільму склав 3,5 мільйонів доларів, а зібрав касу в 44 мільйона доларів. Фільм засновано на реальних подіях і розповідає про таємничий будинок Вінчестерів. Це особняк у Сан-Хосе, Каліфорнія, який колись був особистою резиденцією Сари Вінчестер, вдови вогнепального збройового магната. Цей будинок не знає кінця, побудований протягом десятиліть безперервної манії 24 годин на добу, 7 днів на тиждень. Він має 7 поверхів і містить сотні кімнат. Для стороннього це виглядає як жахливий пам'ятник божевілля сумуючої жінки. Але Сара будувала його не для себе, а для тих, хто став жертвою вогнепальної зброї Вінчестерів. Фільм має рейтинг IMDb 5,5, і, в принципі, він був непоганим. Проте я б не сказала, що це прям страшний жахастик. Було декілька скері сцен, але вони були короткими і не жахаючими. Третім згадаємо фільм «Будинок воскових фігур» 2005 року. Це чудовий жахастик дитинства з досить відомими нам головними акторами. Фільм має рейтинг IMDb 5,5. Сюжет фільму досить простий. Шестеро друзів прямують на футбольний матч. Але під час подорожі одна із машин виходить з ладу, і двоє з них прямують до найближчого містечка, щоб придбати деталь і поремонтувати авто. Головною визначною пам'яткою того містечка є будинок воскових фігур. Будинок-музей, який в буквальному сенсі побудований з воску і містить в собі вражаючу експозицію до жаху реалістичних воскових фігур.
Як на мене, це гарний слешер 2000-х, який містить, звичайно, певну клішованість, маньяків-психопатів та багато крові і вбивств. Четвертим згадаємо фільм «Пастка» 2011 року з рейтингом IMDb 5,3. Головна героїня трилера – молода жінка Джульєт, яка за певних причин змушена шукати собі нову квартиру для оренди. І, знайшовши неймовірно чудовий варіант за досить маленькі кошти, незабаром починає помічати, що в квартирі з нею відбувається щось недобре. Кінострічка, як на мене, вийшла моторошною, але досить цікавою. Розбавимо ці історії будинком з фільму «Бітлджюс» та «Бітлджюс Бітлджюс». Це два цікавих фільми режисера Тіма Бертона. На горищі будинку, де проживає сім'я головних персонажів, є макет міста, який при вимові спеціальних слів відкриває портал до потойбічного світу та випускає на волю привида Бітлджуса. Що перша, що друга частина фільму мені сподобалася. І я радила б спочатку подивитися фільм 1988 року, а вже потім 2024-го. Шостим згадаємо фільм «Ти повинен був піти» 2020 року з рейтингом IMDb 5,4. Кінострічка розповідає про Тео, минулому успішного банкіра, одруженого на молодій актрисі Сюзанні, з якою у нього солідна різниця у віці. Підозрюючи молоду дружину в зраді та прагнучи освіжити стосунки з нею, чоловік пропонує провести відпустку в чудовому будинку, розташованому в сільській місцевості. Але в маєтку проживає ще якась сутність, яка добре знає усі брудні таємниці головних героїв, і відпочинок швидко перетворюється на суцільний жах. Сьомим згадаємо фільм «Багряний пік» 2015 року з рейтингом IMDb 6,5. Фільм «Багряний пік» розповідає історію, яка відбувається з молодою письменницею Едіт в Англії за часів вікторіанської епохи. Дівчина закохується в красивого незнайомця, який разом з сестрою живе в особняку на схилі. Коли приходить зима, будинок оточує кривавий сніг. Ніхто не знає причини цього дивного явища, але кажуть, що справа всього лише в червоній глині, яка проступає на поверхню. З часом Едіт починає розплутувати темну історію будинку і таємниці, що ховаються в його стінах. В цілому кінострічка складається з гарних декорацій, костюмів, тобто візуальна складова фільму чудова. А от щодо жанру жахастик, я б сказала, що це більше містична історія, наповнена моторошними привидами та різними таємницями.
Восьмим згадаємо фільм «Єретик» 2024 року з рейтингом IMDb 7. Не скажу, що даний трилер мені дуже сподобався, він доволі суперечливий. Сюжет «Єретика» розповідає про двох молодих мормонських місіонерок, які прийшли навернути у свою віру милого літнього чоловіка, містера Ріда, якого грає Г'ю Грант. Але невдовзі виявляється, що не такий вже він і милий, а його затишний, на перший погляд, будинок – це справжня пастка. Містер Рід ставить сестер перед філософськими дилемами, які підривають основи їхньої віри. Хоча гра акторів була доволі непоганою, але, як на мене, все, що відбувається в другій половині фільму, потребує трешогляду. Дев'ятим згадаємо фільм «Прокляття Бехет» з рейтингом IMDb 5,4. Кінострічка розповідає історію молодої дівчини на ім'я Айріс, яка в спадок від батька отримує будівлю колишнього паба та відкриває страшний секрет. У будівлі живе сутність, яка має унікальну особливість та містичну силу. Вона може зв'язатися з мертвими, але лише на 2 хвилини. Айріс вирішує використати цю можливість, проте згодом вона дізнається, що за це доведеться заплатити страшну ціну. Головну роль у фільмі виконала Фрея Аллан, відома за серіалом «Відьмак». Фільм наповнений похмурими декораціями, певними скері моментами, проте сюжет стрічки іноді стає заплутаним та нудним. І сьогодні завершимо 10-м фільмом «Воно» 2017 року з рейтингом IMDb 7,3. Американський фільм жахів, знятий за одноіменним романом Стівена Кінга. Фільм розповідає про 7 дітей, яких тероризує невідома істота на ім'я Пеннівайс, який живе в моторошному будинку у їхньому місті. Дана перша частина фільму мені дуже сподобалася в свій час, і на каналі ви можете знайти і глянути моє відео, як знімали даний фільм та як створювався цей моторошний будинок з кінострічки.